Друзі, всім привіт! З вами Льоша, це канал Ride'n'Rest, а ще Катя.
Ну, взагалі-то.
Да. І у нас сьогодні такий чудовий сніжний день, трошечки сніжочку є. Ми з Катєю зібралися поїхати поснідати і поснідати незвичайно.
Ми їдемо дегустувати піцу як справжні збочинці, тому що піци у нас будуть рибні.
Да, ми ще ті ізвращенці, бо я люблю піцу, Катя не любить піцу, бо там тісто ля-ля-ля, оце все, але вона любить рибу. Якщо ви теж любите рибу, вже поставте лайк, буде дуже цікаво, дуже смачно, а ми погнали їсти смачну рибну піцу.
Let's go!
Тож, друзі, ми приїхали на першу локацію. Вам може показатися, що ми десь на півдні Італії, такі гарні будиночки. Зацініть, але ні, ми все ще в Києві. Ге-ге, мій тупий жарт, всім смішно.
Коротше, ми приїхали на першу точку, називається вона Веладіс. Магазин смачної рибки і свіжої. Тут готують і суші, і піцу. Ну, ми зараз скуштуємо і все розкажемо.
Так, дочекайтеся, ми зараз підемо, замовимо, походимо, побродимо, почекаємо і потім повернемося вже з працюючим мікрофоном, тож не перемикайтесь.
Я ніколи не їла рибну піцу, і цей день настав. Ми її забрали, нам ще дали соус до бортиків.
Чесниковий.
Пахне дуже смачно.
Офігенно. Пахне офігенно, друзі, дивіться, ось така вона, ну невеличка, це типу стандартна чи маленька якась піца на вигляд. Що у нас всередині?
У-ля-ля.
О-ля-ля, nice. Що у нас тут є? Перше, це піца Філадельфія з лососем. Скоріш за все, якщо тут Філадельфія написано, то має бути Філадельфія. У нас є оливки, у нас є лосось, є якийсь базилік руккола, і якісь оці це горішки чи що, чи кедрові горішки. Коротше, давайте пробувати.
Да.
Подивимося, чи... О, ще важливо, знаєте що? Ну, по-перше, вона смачно пахне, по-друге, вона прикольно виглядає, а по-третє, багато взагалі піцерій не можуть нормально її розрізати. От зараз ми теж будемо це перевіряти, чи нормально вони розрізають. Ой, яка вона тоненька, йо-майо. Я її не можу взяти. Розрізано нормально.
Котячі шарики в кадрі. О, вау, як воно тянеться!
Блін, дивно. Ти їсиш піцу, тут тебе сир тянеться, а потім смак риби всередині. Ти кусаєш, і тебе зразу піца, сир, тісто, ням-ням, клас, оливка там, зеленушечка, а потім тупо риба тобі така в голову. Ось вона, я тут. Смаки лосося невеликі, але достатньо цікаві. Далі ще окремо спробую лосось. Офігенно. Ні, отут дуже смачна риба, смачна піца, мені подобається.
У мене питання.
Magnifique.
У мене питання, чого я? Це була моя ідея, моя мрія, а куштує Льоша перший.
Вот я Льоша.
Ще прикольно те, що в них в суботу знижка йде на піцу.
Да, 15% в суботу, якийсь там день піци у них, мінус 15%. Що скажеш? Ох, як вона парує гарно.
Я не сподівалась, але це дуже смачно. <laughs> Тепер я буду полюбляти піцу так само, як і ти її, але тільки цю.
А, тільки рибна, да?
Тому що Філадельфія додає цієї ніжності, такої кремовості. Якісний лосось прям відчувається, не, типу, не консерва якась дешева, а справжні гарні кусочки. Бо тут немає нічого зайвого. Немає там помідору, який не потрібен, наприклад. Тут три інгредієнти, і вони між собою дуже гарно поєднуються, виходить дуже смачно.
Коштує все це чудо 212 гривень. Ну, так вона коштує 250, але сьогодні ще знижка 15%, тому 212 гривень. Ось така піца. Безкоштовно дали нам до бортиків чесниковий соус. Вона смачна, багато зелені, відносно багато риби. І далі будемо порівнювати, що по цінам, по розмірам і по смаку обов'язково.
Але не дали серветку.
Так, а от серветки нам не дали, і тому довелося власні серветки з машини діставати, бо якщо їх би не було, все в жиру. Вона дуже, ну, така, типу, жирненька. Вона смачна, мені сподобалось. І якщо Каті сподобалось, то я думаю, що вам по-любому сподобається. Наступна наша точка — це буде піца Пітсбург. Піца Пітсбург. Я не знаю, чи є вона десь на правому березі, чи немає, але вона тут недалеко, ми зараз до неї поїдемо і також порівняємо і по цінам, і по всьому.
Коротше, народ, зібрались ми поїсти піци. Ага, а там такий оффроуд, ну ви тільки що самі бачили. Води по пояс, смартік, бідний малишечка, еле проїхав. Але Катя, он, бачите, який оффроуд мастер, юний оффроудер. То, коротше, це його. Майте на увазі, що якщо поїдете на задній дворик Південної Італії, у Віладіс на Дарниці, то вам зустрінеться трошки оффроуду. Замовили такий самий розмір. У нас вона з лососем, теж з лососем, по вартості 329 гривень, але мінус 20% за те, що ми забираємо її самі. Тому зараз ми чекаємо, поки її приготують, і поїдемо теж в гарне місце, поїмо її десь на природі під сонечком зі сніжком. Розкажи свої враження про піцерію.
Вона дуже така. Блін, я коли в школі вчилася, у нас також біля школи був схожий заклад, він такий дуже старий, на стінах намальовані піци, такі дерев'яні дебелі столи. Тут небагато, до речі, місця саме в цій піцерії. Є така літня тераса, але вона тепла. Ми, як додіки, сидимо в куртках, бо нам чекати 15 хвилин, то ми трошки коротше, посидимо тут.
Оба!
Аба, ну що, тоді пробуй першу цю.
О, давай. Серветок немає, можливо, вони будуть усередині. Але.
Оу! Look like great.
Тобі подобається?
Ну, прикольно, зато видно, що тут риба є, а там не було видно. Мені здається, тут більше риби.
Там ви.
Тут піца з лососем, тут сир, лосось і соус.
Давай так, подивимось, як вона відривається.
Відривається, да, наскільки гарно вона порізана, а ну-ка. Хірово вона порізана. Ну, більш-менш.
Ну да, і шматки он.
Шматки різні, та там теж були шматки, один великий, один маленький.
Поки тісто, <laughs> почекай.
Ну, чекаю, чекаю. Ну, що скажеш, вона смачна, не смачна, що ти?
Вона смачна, Жирненька. Але тепер ми все будемо порівнювати з першою, тому що вона прям дуже мені сподобалась. Там смак був не тільки жирності від риби і сиру, там ще були нюанс з руколою, нюанс з оливкою.
А й кедрові горішки. Ми визначили, що то кедрові горішки були, до речі.
Угу. Да, смачно.
Дивіться, салфеток у нас немає, ніяких приколів для бортиків немає. Єдине, що нам запропонували, це замовити бортики з сиром або з якоюсь херньою, а соус не пропонували. Це сирна піца з присмаком риби. У мене який прикол? Я їм, в мене є рибний смак, але я не відчуваю риби. От, типа, вона є, я її з'їв, але, блін, вона якась безвкусна. Окремо лосось. Ні, ну, да, є, його тут просто мало. От і все. По факту, піца з лососем – це найдорожча піца, яка взагалі є в піцеріях. До речі, проїжджаємо зараз Диканьку, там ззаді залишилося. Блін, скільки там ми, звісно, з Катєю молодості провели. І зустрічалися, і ходили на свіданки, і гуляли, і пили там пиво. Коротше, що там тільки не було. Місця нашої молодості, дуже прикольно. А зараз вона мене везе їсти піцу. Так що, окей, угу. Oh, yes?
До речі, хотіла сказати, ти про Диканьку згадав. Я пам'ятаю, як ми з тобою там зустрічали 14 лютого, це ж день всіх закоханих, так.
Да.
І ти тоді працював, а я, напевно, була вихідна, і я цілий день чекала від тебе дзвіночку, смс-очки, щоб нарешті ти сказав, що ми кудись ідемо або не йдемо.
А що, коли я сказав?
А ти потім якось за мною заїхав, типу, ну я вже була зібрана, звичайно, я ж збиралась.
Так а коли я тобі сказав?
Ну, десь там буквально за годину, що да, звісно, давай зустрінемось, там і подаруночки, і ці всі штучки.
Ну, понятно. Ну, бачите, я тримав тебе в інтригі.
Та капець, я думала, що ти взагалі забув.
А ні, ти що? Я ж там подарочок тобі готував.
Ой, я пам'ятаю.
Угу. А, спаси, сохрани, перехреститься. Ти можеш мене більш безпечно возити?
Що, сикатно?
Доброго дня. А можна замовити з собою піцу?
Так, ви одразу якусь бажаєте чи перезамовити?
Да, одразу бажаємо, з лососем має бути у вас така.
Взагалі, яка в нас була концепція? Ми собі хотіли зробити огляд народних піц, але є маленька проблема в тому, що не у всіх них є піца з лососем. Тому що це перше, це не дуже народна страва. Ну, аля, типа, це дорога. Це найдорожча піца, яка взагалі існує, типа, в всіх піцеріях, це з лососем. Тому вибрали ті, де у нас є цей лосось. Зараз відкриваємо багажник нашої малишечки і будемо їсти, поки вона тепла. Це розрив, бо піца з ікрою. Давай я спробую ікру. Лопається, вона сольона, вона з присмаком риби, але мені здається, це імітація.
Імітація.
Але, ну, типа така, я би повірив, що це червона ікра. Коротше, друзі, ось так виглядає у нас піца з Іль Моліно з лососем. Порізана. Як у нас порізана піца? Ну, відносно, ну, хірово порізана.
Непогано, ні, це добре.
От що по центру це? Мені виколупувати її треба.
Вони дуже спішили тобі дати приготувати.
Угу. Піца офігенна. В неї ікра, зеленушка, якийсь соус і лосось. Пробуємо. Оце прям одразу рибна піца. Тут мало сиру і дофіга цього лососю.
І дофіга <laughs> фети в тебе на руках.
Бляха з ікрою. Це взагалі якийсь розрив.
Що, дійсно тобі так подобається?
Угу.
Більше, ніж перша?
Да, вона смачніша, ніж перша. Тут майже сиру взагалі немає. Тут купа соусу оцього. Я не знаю, який він, чесниковий, не чесниковий.
Вершковий, типу.
Вершковий соус, купа риби, реально купа риби. І ікра. Ні, відрізано нормально все-таки. Мені подобається.
Да. Ти правий, тут реально немає звичайного сиру, який дає піці оцю от тянучість, тягучість.
Риба є там?
Угу.
Угу. Одразу чувствуєш чи не одразу?
Риба тоненько порізана, але є достатньо так, такий шар такий обільний.
Її дофіга. Да, реально, дивіться, друзі. Повна піца, повна цього лососю. Коротше, друзі, що я ще хотів сказати? Це піца найдорожча з усіх піц, які ми сьогодні куштували, бо вона коштує 399 гривень. Ніякої акції на самовивіз немає, ніяких приколів там до дня народження, день суботи або там день круглого напільника теж нічого нам безкоштовно не дають.
Ні, до дня народження є.
А, до дня народження є, але ж треба, щоб був день народження у вас. Так от, піца у нас найдорожча з усіх, яка була. Це третя піца, але поки що мені вона найсмачніша. Як тобі?
У мене фаворит number one – це Веладіс. Я от тільки що доїла, і мені навіть здалося, що тісто, воно хоча, типу, ну, приготовлено у печі, але ось ця от
Його бортик, він якийсь трошечки мені здався сируватим.
Дивись, навіть підгорів чуть-чуть.
Ну, то зрозуміло.
Бо це робиться в печі. Напевно, якісь кам'яні чи дров'яні, щось такого.
Мені подобається поки що number one. У нас є ще.
Тобі подобається Веладіс, а не Number One. <laughs> У нас не було піци Number One.
Я сама обозначила Веладіс number one.
Ага, понятно.
<laughs> Ну, перша точка.
Веладіс, напишіть нам на пошту, в описі під відео є посилання на співпрацю. Катя буде амбасадором ваших рибних ділішок.
<laughs> Поїхали вже у.
Та почекай, я хочу другий кусочок.
Чуть ногу не зламала.
Буває. Коротше, друзі, мені ця більше сподобалась, Каті номер один. Подобається піца номер один Веладіс.
<laughs> Ти сам сказав номер один.
<laughs> То я спеціально це сказав, чуєш?
Ой, нічого ти спеціально.
От, їдемо на четверту нашу точку. Ой, друзі, приїхали ми в останнє наше місце. Це у нас піцерія Піца Хаус. Піцерія Піца Хаус. І йдемо замовляти нашу останню на сьогодні піцу з лососем. Якщо чесно, то ми вже так понаїдалися з Катю, що вона вже точно не хоче їсти. Я ще б, звісно, з'їв шматочок, але ж кожної піци нам більше половини або половина залишилася з тих попередніх. Тому зараз ось приїхали в Піца Хаус, ідемо замовляти. Ще такий прикол, друзі, що якщо замовляєш піцу з собою, типу, має бути знижка 18%. Але я замовляв, типа, кажу, оту, оту, він такий, окей, да, 400 гривень. Я кажу, а що, якщо я з собою забираю, не буде знижки? Він такий, а, да, буде, тільки треба номер телефону. Ну, коротше, якось отак. Ну, місце, якщо чесно, цієї піцерії, ну, не дуже якось, ну, тупо на дорозі, перед метро, да, тут.
Придорожне, да. Хоча тут, якщо подивитись, дуже багато нагород і дипломів.
Ну, я тобі потім за кадром ще трошки іншу історію розкажу. Я ж колись працював тут, ну, не тут, а типа, так я цим, що?
О, так розкажи. Мені цікаво, розкажи нам. Я слухаю. Давай.
Я працював доставщиком піци в Піца Хаусі колись.
Ну, це я пам'ятаю, кур'єр називається.
Все. Да, кур'єр називається.
Все?
Да. Ну, я працював, у мене була машина «Жигулі» сімерка, і мене тоді, коротше, перший раз в житті чувак виїжджав з двору, як втаранив мене, тупо машину мені пом'яв пісюн. Ну, коротше, це така історія. Друзі, піца тут теж коштує у нас 400 гривень. Чекати нам їй сказали 10-15 хвилин максимум. Ну все, чекаємо.
Доброго дня! Раді вас вітати в нашому кафе «Піца на колесах». В нас є 4 піци, і це все, що в нас є. Бе-бе-бе-бе.
Коротше, що, 20... Святкуй день народження цілий тиждень з піцею 20%. Сразу акція. Виглядає оце все прикольно. Оці квіточки із Філадельфії, напевно. Да, це Філадельфія. Теж є рукола. На вигляд дуже багато риби, але вона якась дуже дрібненька. Ну, коротше, відривай і їж.
Відривається.
Easy.
Добре, да.
О, бачиш? Ой, вона тоненька, бачиш, яка вона тупо падає тобі в руку, в рота.
Вона рибна. Можна мене не так близько знімати, будь ласка?
Там 0,5 камера.
Я тобі повірю, але якщо це не так, тобі буде на переливки.
0,5 камера.
Тут не великі кусочки лосося цього, а якісь маленькі дрібні впереміжку з якимось сиром, який потім розплавився, але він якийсь такий хрумкий. Філадельфія добре, чорний кунжут, він дуже хрусткий і сюди не в тему.
Він дуже чорний.
Тут ще томатний соус.
Що?
Тут реально томатний якийсь соус барбекю, і воно кисло-солодке з присмаком риби, чорний хрусткий цей сезам.
Сезам, открийся.
Щось я не зрозуміла, до чого тут томатний соус.
Ну, давай, да.
Це мені не подобається.
Сейчас я попробую, скажу вам. Коротше, народ, вона нам стала, скільки там, 300...
26.
300 там, коротше, 26 гривень. Щось так, типу такого. Так. Відрізана. Nice. Мені I like it. Окей. Риба відчувається офігенно. От мені прям лосось цей. Салмон. Да, тут звичайний сир. Якийсь просто розплавлений сир, лосось. Він офігенно відчувається. Зеленушка і оці хрустящі бубки. Ну, типу, мені воно пофіг, але я думаю, що вони потім в зубах будуть застрявати.
Хрустящі бубки.
Угу. Вона мені схожа на якусь піцу з придорожнього кафе, але, типа, зі смачною рибою. Не знаю.
Воно так і є. Це піца з придорожнього кафе. Я зараз тебе стукну.
Коротше, <laughs> Катя сказала, що я не доїв оці корочки. Ну, по-перше, нам не дали так само серветки. Жодна бляха піцерія не дає серветки. Ну, це пісець якийсь. Руки після неї жирні, бо піца Їсться руками. Моя рекомендація це сміливо можете брати піцу у Веладісі. Вона буде там найдешевша. І можна брати в Іль Моліно. Вона буде дорожча, але за 400 гривень отримати піцу з червоною ікрою це набагато краще, ніж з чорним кунжутом.
Ну да. <laughs> Це так.
От. Будемо прощатися з вами потрошку. Да?
Потрошку.
Дякую, що.
Ох!
О-ля-ля, мамкін дріфтер. А ну, ще раз газанеш?
Та він просто камеру побачив. Давай. Ну, я теж саме на смарті.
Да. Дріфтер з тебе такий собі, мальчик.
Я теж саме на смарті можу.
Да. <laughs>
Ух, бляха-муха. Стрьом.
Короче.
Да?
Боже, яке кончене. Людей тут поналякав всюди. Дурне. Це во, друзі. Бачите, який екшен в кінці відоса. Тому ми вам з Катю кажемо дякую за те, що подивилися це відео. Підписуйтесь, будьте підписаними, залишайтеся колокольчиками без колокольчиків. І будьте з нами, ми вас любимо і бажаємо вам всього найкращого. З Новим роком! Пока!
Пока!